Коляд, коляд, колядницями прийшли до вас погоріться, ми без світла не підем, дайте тітко нам одем. Ми колядки вам співаєм, телефони заряджаєм. ми не просимо кров'янку, зарядить би па... Україні нині свято, Хочу всім нам побажати Світла в хаті, хліба, печі, Щастя і радості малечі, Рідний дім, а не в чужині, миру нашій Україні.